Засідання. У нас кворум є. Зараз у нас, значить, порядок денний. Вибір секретаря засідання постійної комісії міської ради. <clears throat> Пропоную у нас кандидатуру Бурова Жанни. Хто за цю пропозицію? Голосуємо. Так, вибрали. Друге питання – це розгляд кандидатури на вакантну посаду директора комунального підприємства «Побутовік» Запорізької міської ради, доповідачі Чекер Петро, директор департаменту з управління житлово-комунального господарства, і Поляков Сергій, кандидат на вакантну посаду.
Так, добрий день, пан головуючий, шановні депутати, присутні.
Добрий день.
На сьогодні вакантна посада у нас комунальне підприємство «Побутовік». Совместно з керуючим замом Ординським Віктором проводили ми співбесіди. Розуміємо, що на сьогодні це дуже напружений напрямок роботи, є складнощі в тому, що забагато людей, котрі виїхали, своїх питомців позалишали. На сьогодні, на жаль, місто Запоріжжя не має свого комунального притулку для тварин. Забагато є ГО, котрі займаються тваринами. І на сьогодні на цю посаду, як ми вважаємо, потрібна людина, котра вміє організувати роботу, вміє організувати комунікацію. Основне на сьогодні, що навіть якщо у нас є проект на притулок, але якщо навіть будуть сьогодні гроші, це займенш рік, щоб це побудувати. Тому розглядаємо Полякова Сергія Олександровича як людину, котра може налагодити комунікацію, котра креативна, котра може міняти від обставин, котрі можуть образовуватися, дорожні карти і вивести це підприємство на достатньо хороший уровень в повній комунікації з ГО, котрі на сьогодні вони і так нам допомагають, їх забагато у місті, у кожного із них свої напрямки. Но нам на сьогодні дуже потрібен комунікатор, котрий буде розуміти, у кого які є можливості, і тільки от спільними зусиллями ми зможемо вирівняти ту ситуацію, котра на сьогодні є в місті. Прошу вас підтримати кандидатуру Сергія Олександровича Полякова. Дякую.
Угу. Угу. Хорошо, тоді я пропоную Сергію нам доповісти про свій трудовий шлях та свої бачення.
Доброго дня ще раз. Дуже, дуже приємно за таку увагу до моєї персони.
У мене вища освіта технічна, да, тобто закінчив у 96-му році. Потім працював приватним підприємцем досить довгий час. Це і рознична торгівля, це там оренди були, тому маю досвід спілкування з людьми, з різними структурами, скажімо так. Потім був головою нашого дому на початку, коли це було как би потрібно, тобто ми ОСББ, да, зробили ОСББ, 4 роки поставив все на коліса, да, тобто зробив там ремонти, то, що потрібно було дому.
ОСББ?
Опять же таки, це було спілкування з мешканцями, з комунальними службами, з
Яке ОСББ? Яке ОСББ?
Фароніна 25 у нас на третьому, да. Підрядники, це, опять же таки, кошти, звітності і так далі. Тобто, і опять же таки, спілкування з мешканцями, ви всі розумієте, як це і трудно, і цікаво розмовляти з кожним із мешканців. Да, у всіх є
Своє бачення.
свої, да, то есть, потім почав працювати керуюча компанія «Мрія», да, то есть теж на посаді від відділу закупівель і продажу, да, то есть начальник відділу. Це теж, опять-таки, було робота з людьми, договора, також виконував як і інженер, і як главний механік на підприємстві, на нашому спілкування, опять-таки, з підрядниками, спілкування з жителями і так далі. Тобто вів ще первинну фінансову
Документацію.
да, документацію, тому, в принципі, как би, тут розумію, які потреби є у нашого населення, да, то есть, що їм потрібно, да, то есть, і як треба з ними, скажімо так, спілкуватися.
Угу.
Чому от на побутовик я сам маю как бы, от, собаку, гуляю по району і бачу, багато є, які вже з чіпами бігають, але багато є таких, які ще от потребують нашої, да, то есть, от, і це я вважаю дуже ну, така соціальна, скажімо так, місія нашого міста, да, то есть, читаючи пресу, читаючи відгуки, да, то есть, про наше місто, розумію, що да, то есть, от, притулки всі частні, вони всі Вже, мабуть, заповнені всі вже були з початку нашої війни.
Безпритульно.
Тому, в принципі, тут є в чому от розмовляти і куди рухатись далі. Мабуть, ну, моя думка, може бути якийсь временний притулок, да, то есть, який буде створений на нашій там комунальній землі за участю ГО. Ну, опять же таки, це треба вислухати і їх. У них теж є різні пропозиції, різне бачення, а проблеми хто-то за притулок, хто-то даже проти. Ну і також повинна как би розвиватися програма, можливо, співпраці з родинами, з сім'ями, з дітьми, яким будемо как би, ну, говорити, що потрібно, як потрібно, да, то есть, якщо ви взяли якесь там животне чи не взяли, да, то есть, як потрібно з ними поводитись, що це ж теж дуже важливо.
Мгм.
Ну, в словах, да, то есть,
Добре, Сергій. Які у нас запитання у членів комісії?
Які ви цілі перед собою ставите на посаді директора?
цілі, ну, це нове направлення, це воно перспективне в плані, то есть воно потрібно нашому місту. Да? То есть саме важливе, то есть те, що є така потреба в цьому, да? То есть і тут є куди рухатись. В принципі, то есть є как би команда, да, яка вже працює, є команда, яка от працює, і можливо, мабуть, з цією командою можна буде рухатись далі за підтримки там от міста. Якщо брати, я розумію, що є якісь проблеми, да, то есть коло проблем, які присутні, да, то есть, ну, вони будуть завжди, скажімо так, да, то есть вони будуть і будуть. Ну, нам потрібно їх максимально з поставленими задачами.
Мгм. Добре, є ще запитання?
Ні, нема.
Сергій, ну то вам потрібно в першу чергу вивчити законодавство України про походження з тваринами, да? Це на найпершу чергу. Потім, мабуть, опит наших сусідів, в першу чергу, мабуть, Львів, в яких є вже притулок, Харків, в яких там друге бачення цієї проблеми. Да. Але це треба вивчити і якось там якусь синергію з цього зробити. А потім, ну, вже треба, як ви сказали, значить, якась комунікація з нашими ГО, яких дуже багато в місті Запоріжжі, але у яких у кожного є своя думка і своє бачення цієї стратегічної Стратегії розвитку цього направлення. Ну і вже наприкінці треба йти до депутатів і показувати своє бачення, показувати, як місто буде, в якому напрямку двигатись. Ну, найперше, ваш помічник – це директор департаменту і керуючий, який з вами буде працювати, тому що у нас було дуже багато там ідей колись. Ну, це в основному було до війни, коли у нас з грошами була ситуація трохи інша. Зараз, мабуть, ну, поки є воєнний стан, це не дуже актуально. Там, оце <clears throat> навіть там, в цінах 2020 року ми тоді, пам'ятаєте, розглядали, було під 60 мільйонів, пам'ятаєте? Стройка. Ну, це треба думати. Можливо, якесь там треба привлекати якісь грантові організації, там, і закордонних партнерів. Це все буде тепер, якщо ми вас погодимо, і секретар міської ради таке рішення прийме, то це буде на ваших плечах. Добре, тоді ставлю на голосування рекомендувати секретарю Запорізької міської ради Харченко Регіні призначити Полякова Сергія на вакантну посаду директора комунального підприємства «Побутовик» Запорізької міської ради. Хто за це позицію? Так, добре, одностайно. Добре, ми вас
Дякую.
дякуємо. Да. І директор департаменту у нас ще трохи затримується.
Дякую.
Так.
Дякую. До побачення.
До побачення. До побачення. Так, пане Петро, до нас звернулися, у нас є колективне звернення мешканців вулиці Візбуд 86. Я думаю, що ви в курсі, ну, якщо не цього звернення було, бо вони зверталися і до департаменту, і до райадміністрації, і до депутатів вже не перший раз. Вони, і прохання у них включити їхній житловий будинок до титульного списку об'єктів капітального ремонту. Ну, прохають на 25-й рік, але це вже, мабуть, да, ну, мало ймовірно. Але я прошу розібратися в цьому питанні, ну, особисто туди з'їздити, поспілкуватися з жителями та, можливо, там дати якісь пропозиції, може на 26 рік, може, якщо там ситуація дійсно така аварійна, то, ну, будемо розглядати.
Добре, можна ще раз адресу уточнити?
Візьбут 86.
А у нас само звернення є? Вже отвечаю.
Ми зараз шукали і тоді, так.
О, я там був особливо, ну я потім, да, ще раз состикуюсь, доповім по цьому питанню.
Да, да. Да. Ну, якщо вам не треба, якщо ви там були, можете просто нам на наступне засідання доповісти.
Да, я доповім.
Письмово.
Письмово і з виступом.
Да. Угу.
Що
Да. Тоді за. Ну, Можете.
Это по мітингу знаходитися.
А, все, добре. Тобто нам направлено.
Все, да.
Да,
Да,
Да, дякую.
все добре. Дякую. Так, да, у нас повістка дня вичерпана, тому пропоную до
До побачення.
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 До побачення.
Закривати комісію. Добре. Дякую всім.